У шкільного вчителя був дуже важкий характер, і придумали дітки, як його позбутися. Наступного дня, входячи до класу, кожен із них співчутливо казав вчителі, що той виглядає абсолютно хворим. Вчитель був цілком здоровий, але в серці його закрався сумнів. Він зібрав книжки та пішов додому. Коли дружина відчинила двері, то вигляд у нього вже був блідий і хворий. Дружина постелила йому ліжко, вчитель зліг і перестав ходити на заняття. Минуло кілька днів, вчителю ставало дедалі гірше. Він зовсім перестав підводитися з ліжка, очі в нього впали, все боліло. Тоді діти пошкодували його та вирішили зцілити. Вони почали провідувати його по одному, і кожен казав, що тепер учитель чудово виглядає. Після всіх прийшов найстарший з учнів і запропонував вчителеві разом прогулятися вулицею, щоб остаточно одужати. Надворі кожен, хто зустрічався вчителеві, вітав його з одужанням. Вчитель радів, і хвороби перестали його мучити.